<clears throat> Вітаю, друзі! Сьогодні знову хочу з вами поділитися такими прогнозами. Розберемо сьогодні два матчі. Е, значить, сьогодні у нас грає Галатасарай за Кубок Туреччини із Бандірспор і грає Баєр Штутгарт. Отже, давайте розглядати. Перший матч дев'ятнадцята сорок п'ять Галатасарай. В нас грає сітка на Кубок Туреччини і грає команда, можна сказати, Європи. Дуже потужна команда Галатасарай із командою першої ліги Туреччини. Відповідно, однозначно, у нас фаворит Галатасарай. Ну, розглядати перемогу, брати коф один чотирнадцять це смішно, тому немає сенсу. Тому будемо щось підбирати краще. Отже, давайте розглядати останні ігри. Галатасарай, відповідно, усі перемоги. В середньому забивають, можна в середньому три гола вони ложать кожного матчу, якщо взяти домашні матчі, якщо дивимося загалом, то також Самсунспор два гола, Газіантеп два. Ну, це Суперліга, то тут трошки сильніші команди. Далі дивимося супротивника. Тобто серія в їх іде не зовсім. Бліснули з Касімпаша, забили один гол. Причому чистий доволі. Хоча, якщо розглядати статистику, це, скоріш за все, Касімпаша трошки тупили. Ну, видно, що тупили, гарно грали, непонятно чому без голів. Отже, відповідно, пропускають вони все рівно стабільно. Тобто один гол стабільно вони пропускають. Ну, своїми, скажімо так, командами одного рівня. От, сітка це у нас одна восьма фіналу. <clears throat> Отож, які на цей матч можна брати прогнози? Ну, відповідно, перше, це перемога Галатасарая, це однозначно. Але, ну, коефіцієнти дуже низькі, тому немає сенсу сюди лізти. Можна, моя думка, розглядати наступне. Обидві команди заб'ють, це вже ризиковано. Того, що непонятно, хоча Галатасарай, відповідно, якщо дивитися загалом. От, ще давайте глянемо останні зустріч не було, останніх взагалі не грали. Ну, однозначно, моя думка, що все ж, якщо брати, наприклад, розподіляти банк, можна взяти, наприклад, виділену суму, наприклад, якщо взяти тисячу гривень, То з них тридцять відсотків, там триста гривень, наприклад, можна брати на гол Бандінспор. Тому що все ж, я думаю, Галатасарай досить часто все рівно пропускає, і один гол все ж вони пропустять. От. Якщо прям брати хороший варіант, то це два з половиною Галатасарай. Тобто Галатасарай заб'є три гола. Не менше як три гола, я думаю. От, це вже буде щось краще, то й кофи повинні бути адекватні. Тобто прогнози можна сюди, я, ну, я виділив би два. Тобто більш ризиковий це е, гол, що Галатасарай пропустить один гол. Ну, шанси, в принципі, великі, та які грають сітку. Відповідно, знову ж обґрунтовую тим, що все ж Галатасарай пропускає досить часто один гол. От, тому, ну, не, не виключаємо пенальті, але можна виключити, що може, може і вилітати там червоні і так далі, то це вже таке, скажімо, не, до, не зовсім зрозуміло, але ми, я кажу, які впевнено, це більше двох з половиною Галатасарай можна брати спокійно. Також можна брати більше одного Галатасарай в першому таймі, оскільки Галатасарай так більш і грає на перший тайм. Тому даю таких два прогнози, моя думка на цей матч. Навіть можна взяти три. Тобто, значить, перший прогноз – це більше одного гола Галатасарай у таймі першому. Далі загальний тотал Галатасарая більше двох з половиною. І третій прогноз, що в матчі обидві команди будуть забивати. Це моя така адекватна, обґрунтована думка. І все ж, я думаю, воно відіграє. Хоча, дивлячись вчора, ну, не забили Кальярі Ромі, хоча дивно, все ж мали б забивати по грі. Ну, це таке, скажімо, не можна стовідсотково спрогнозувати, що буде. Ну, кількість голів прогнозовано залетіла, тобто чотири гола Роми адекватно. Хоча там, в принципі, той факт, що не дали все ж таки їм пенальку, тому ОЗ не зайшло. Типу, там пенальті можна було давати там під кінець першого тайму, не зрозуміло, чому все ж його не дали. От, з цим розібралися. І знову другий матч, який я хотів би з вами розібрати, це Німеччина, Кубок, <clears throat> Баєр проти Штутгарта. От. Що можна сказати по цьому матчу? Чвертьфінал. одна восьма зараз. одна восьма Баєр Падерборн три нуль, Штутгарт виграв Борусію. Штутгарт виграв Борусію, це все ж показник тоді буде. Отже, дивимося.
Давайте пробіжимося з зустрічі. Ну, останні два матчі двадцять третього року Штутгарт вдома зіграли в нічию. Ну, прям Штутгарт перший тайм гасив сильно. От, другий тайм Баєр знову гасив сильно. Ну, таке слабо дуже забивали. Тут п'ятий місяць на пенальках, ну тут уже странна ігра в них була. Дивимося, Баєр знову два нуль. Штутгарт спав, Баєр грав. Ну, такі прям незрозумілі зустрічі. Хоча я буду, думаю, сітка будуть грати, тут мають грати потужно. Молде п'ять один, Айнтрахт три нуль, Бохум, ну да. Ну, Баєр себе дуже сильно показує останнім часом. Прям потужно грає, хоча деколи вони буває, що і грають прям сильно, але все ж забити вони ніяк не можуть. Штутгарт, в принципі, непонятно останнім часом і грає, то вони вилітають, убивають просто, то просто ходять по полі. Такі деколи вони непредсказуємі. От. Відповідно, по Штутгарту обидві заб'ють. Перший прогноз. Другий прогноз більше одного Байера. Біль-, Байер більше одного гола. В принципі, Байер можна брати навіть півтора. Тобто тут буде два прогнози. Байер більше півтора, обидві заб'ють. І можна ще взяти в матчі кількість голів більше трьох. Тотал матчу більше трьох голів. От такі мої думки по цьому всьому. Тому надалі буду знімати такі відео почастіше. Тобто працюємо в Телеграмі, відповідно, є група. От в Тіктоці є, постійно працюємо. Тому кому цікаво, підписуйтеся, буду радий кожному. І питання, можливо, якісь ще щось є, можете писати, звертатися, коментувати. Всім успіхів!